Монтаж помпи тепла. Кайсай. Великий такий будинок, Мисловіце, Польща. Ну і ми тут приїхали, монтуємо. Зима трошки відходить. На жаль, думали, що буде сніг на Новий рік, але <laughs> скоро Новий рік, але трошечки поки що з цим не дуже. Так що може бути знову болото. Помпа тепла, повітря-повітря. Велика на шістнадцять кіловат для підігріву будинку, для догріву. Буде працювати в тандемі з котлом газовим, який вже є. Змонтували всю систему всередині, осталось нам тут якісь трошки роботи, які завершальні, так сказати, вже. Отам мусимо підключитися, бо то в підвалі той котел газовий, і звідти виходимо з сауни і виходимо з, з котельні через стіну. Ну і будемо тут підключати. Отут. І буде працювати все. Люди будуть мати додаткову єдиницю тепла. Якось так. Всім гарного настрою, гарних свят, вихідних і, і всього найкращого, миру.